І, Богданчику, відвикай від цього бару. Він для поліцейських. Діючих.
А що він до тебе чіпляється?
Тому що знає, що через місяць я його відправлю в глибокий нокаут.
Я казав, що ноги прострілять.
М.
Найголовніше – дистанція. Немає ніякого сенсу від вашої зброї, якщо ви підпустили злочинця занадто близько. Вам потрібно зупинити його рукою, розірвати дистанцію та водночас дістати вашу зброю. Американські поліцейські дотримуються цієї інструкції автоматично. До речі, у нас є гість з Америки.
М?
Можна вас попросити?
Я?
Так, так. Уляна, можна тебе теж? Уляна, ти злочинець, який хоче підійти до поліцейського і вдарити його.
М? Угу.
Ви просто дійте за протоколом. Добре? Прошу.
А. Так, діяти за протоколом. Діяти за...
А хто сказав, що тут курити не можна, а? Де таке написано, Ментяро?
Не підходьте, будь ласка. А? А то мені треба буде діяти за протоколом.
Bang, bang!
Я чув, ти встиг проявити себе на ранковому тренуванні.
Та, базікають вони, все супер пройшло.
Їхав би ти додому, Василю. Для чемпіонату потрібна хороша підготовка, фізична форма, влучна стрільба. А там, напевно, в Америці твої дружки зачекалися.
А з моєю фізичною підготовкою все чудово.
А.
І зі стрільбою також. І чемпіонат мені зараз набагато важливіший, ніж дружки, подружки.
М.
А вони в мене завжди на першому місці.
Тільки не сьогодні.
Хто сказав?
Твоя хода.
А що з моєю ходою не так? Я завжди так ходжу.
А.
Чи тобі не подобається, як я ставлю широко ноги? Так от що я тобі скажу. У мене там не стрючкова квасоля, а кабачок після поливу.
Мене мало цікавить, що там в тебе.
От і не дивись.
І не дивлюсь.
Богдан! Богдан, він не стріляє! Богдан!
Ні, ну ти круто стріляєш.
Він не стріляє! Він не стріляє, Богдан!
О, Вася! Спокійно!
Та я спокійний.
Опусти його! Повільно поклади пістолета на стіл.
Та я і швидко можу, але він не стріляє.
Ей! Прибери палець з очка!
З цього?
Так, спускового!
Так він не стріляє!
Вася! Я розумію, що твій батько велика шишка. Я навіть розумію, що там, в Америці, все по-іншому. Але давай домовимося. Ти робиш те, що я тобі кажу, те, що я не кажу Василю. Ти не робиш. Зрозумів?
Так. Тільки можна я зроблю ще раз те, про що ти не говорив?
Ні.
Так.
Ні.
Один раз.
Ні, я сказав.
А я вже зробив.
Вася, це що таке?
А це наша нова поліцейська конячка.
Хм.
Повний фарш і навіть масаж спини для водія та пасажира. А зараз час розім'яти булочки.
Гоп.
А? А?
Гей.
А?
Послухай, більше ніколи не торкайся моєї дупи. Ми не граємося в поліцейських. Ми і є поліцейські. Нам не потрібен підігрів, масаж. Нам потрібна рація.
Школу номер двісті двадцять сім. Цивільне затримали злочинця. Спроба зґвалтування неповнолітньої. Працівники школи утримують його в складському приміщенні.
Це недалеко.
Ну то погнали.
Погнали. Де ключі?
Та які ключі, там кнопка?
Погнали.
Погнали. Обережно, обережно, обережно! Об'їжджай, об'їжджай! Бабуся, бабуся! Лівіше!
Дідько! Чувак, це ж капець! Так і тільки так ти тепер мусиш їздити, зрозумів?
Штанці не боїшся забруднити?
Ти не переживай за мої штанці. Ха-ха! Так, спокійно, розійдіться, не штовхайтесь, працює поліція. Ого.
А ну відійди, а то зараз їх...
Ця людина хитрістю проникла до школи і заманила до підвалу нашу ученицю. Слава Богу, Валерія Павлівна зайшла сюди вчасно. Затримайте його, чи як там у вас за протоколом?
А ну не підходь, кажу!
Я? Put your hands in the air and get out of the car.
Що? Я вибачаюсь, але ви йому сказали вийти з машини?
Так. Так треба за протоколом.
Добре, добре. А ну відійди від мене, йолоп! Ти навіщо його підстрелив, га?
Я, я, я випадково, я навіть не натискав.
Я тобі скільки разів казав, не тримай палець на гачку.
На цьому?
Ти з глузду з'їхав.
Все, все нормально. Не хвилюйтесь, так потрібно за протоколом. Ви ж бачили, він на мене з палицею кидався, бачили?
Бачили, бачили.
Ось. Він же поганець.
Він поганець, але це зовсім не означає, що в нього потрібно стріляти.
Це добре, що я йому ще в голову не цілився.
Все нормально, заспокойтеся, пістолет в мене в руках. Ах ти падло. Ні, от ти мені поясни. У вас у всіх в Америці замість пістолетів рогатки, так? Як можна сунути свого пальця куди попало?
От бачиш, не шукай сміття в оці брата свого, коли в своєму оці маєш гілку.
Колоду.
Отож.
Послухай, ти. Якщо ти будеш махати піс... Якщо ти будеш махати пістолет...
Пончики.
Що?
Ти бачив кіно про американських копів?
Ну.
Вони там, ну тобто ми заїдаємо стрес пончиками. Одну мить і я вилікую твій нервовий зрив. Ось цей найсмачніший. Давай, за бабусю. Давай!
В мене руки є. В мене руки є!
Їж!
Mm. Угу.
У нас в Америці люди вміють лікувати стрес.
Ха-ха-ха. У вас в Америці все велике.
Mm. Mm.
І навіть таблетки.
А знаєш, чому українські копи не їдять пончики?
Що?
Тому що в нас в тачках немає серветок.
М? М? Так облизуй палець і відкривай. Ну, що таке?
Я не можу облизувати палець, коли ти на мене дивишся.
Ну, добре, я відвернусь. Ну що, засунув?
Я не можу сунути палець в рота, коли ти чекаєш, поки я засуну палець в рота.
О Боже, ми з тобою напарники, які проблеми?
То сам і облизуй.
Давай. <laughs> Та я жартую, ти що, псих?
Пане Бурундяк, можна ваш коментар? Скажіть, усім поліцейським куплять такі круті автівки, або це привілей лише для вашого сина?
Які автівки? Ви про що?
Інсайдер повідомив нам, що сьогодні в Одесі ваш син виїхав на чергування на новому Порш Панамера. За чиї кошти було придбано цей автомобіль? Тільки вашому синові дозволено стріляти без суду і слідства. Ви знаєте, що він сьогодні підстрелив громадського активіста?
О, а ось ті, хто сміття за активістами прибере. Тебе Миколаївна шукала.
Що хотіла?
Не знаю, але раджу вам з напарничком намастити свої дубки. <laughs>
Не хвилюйся, я все вирішу.
Беріть тюбик побільше, вона зовсім зла.
Жах, журналістам про автівку ти даремно сказав. Вони тепер задовбають начальство.
Нехай довбають, менше красти будуть.